Взагалі, якщо казати про «Помідор, великий торт та перемога», це кіно, яке з самого початку робилося як короткий метр. Бо ми розуміли, що у нас нема грошей на повний метр. І це планувалося як 20-хвилинне кіно, яке навіть буде свого роду для нас таким, знаєте, якимось подихом чогось нового, з чого ми візьмемо для себе якісь поради, як продовжують жити це життя дітки. Ну, для мене це взагалі була така свого роду рефлексія і, можливо, навіть пошук відповіді на ті питання, які я не могла собі відповісти. Бо я бачила, я дуже довго спостерігала за дітками, і я така думаю, як вони продовжують жити, а от я не можу зараз продовжувати жити, мені зараз боляче. І я почала просто в соцмережі питати у дорослих: слухайте, а вам теж зараз боляче? Про які питання ви думаєте? І мені накидали дуже багато питань, які були і в мене. Я думаю, клас, з цими питаннями дорослими треба піти до дітей. І після того, як у нас закінчилися зйомки, я дзвоню своїм і сценаристці, і режисерам монтажу, я кажу: слухайте, у нас 17 годин матеріалу. І цей матеріал просто фантастичний. Давайте робити повний метр. І ми так вирішили робити повний метр. Дуже довго сиділи на монтажі, бо матеріалу було дуже багато. Ми не знали, як його зліпити. Плюс я взагалі не хотіла заводити себе туди як головну героїню, і взагалі я не хотіла себе бачити в кадрі, тому що я думала, що це історія лише про наших дітей. Але монтаж не траплявся. Все, він розвалювався повністю, без одного якогось героя, який виступає як лід, який веде там історію до якоїсь там драматургії. І потім моя сценаристка каже: давай все-таки тебе туди заведемо, це буде твоя історія про пошук дому. І дітки, ну, как би просто підсилять твою історію. Ну, і воно наче так спрацювало.